Незалежність для мене – це працювати журналістом в своїй країні і не мати цензури для публікування своїх матеріалів.
Для мене це жити і розвиватися в нашій країні та бути частиною її майбутнього.
Для мене незалежність – це вільна Україна, де панує мир.
Це дерево нашої нації, яке сплетене з коріння, а також річок і води. І між цим деревом, нашим корінням і нашим майбутнім стоять наші герої в пікселі, які якраз дають змогу нам жити і щось планувати.
Це право нашого народу бути самим собою. І це те, за що ми боремося, і це те, що ми точно не віддамо.